Ти точно не знаєш цього футболіста, але дуже скоро про нього говоритиме вся УПЛ. Це Проспер Обах, 21-річний нападник з Нігерії, якого ЛНЗ Черкаси купив за 700 тисяч євро. І це найдорожчий трансфер в історії клубу. Черкаський клуб просто ризикнув на максимум. І вже не прогадав. Обах виріс не в академії топ-клубу, не в Челсі чи Барсі. Йому довелося пробиватися з вулиць Лагоса в академію португальської Візели. Саме там його й помітив скаут ЛНЗ і одразу забрав в Україну. Так, просто з Португалії прямо в Черкаси. Багато хто тоді крутив пальцем біля скроні: 700 тисяч за якогось нігерійця з другого ешелону? Але вже зараз Обах виходить в основі ЛНЗ і за перші матчі забив 5 голів у прем'єр-лізі. Він неймовірно швидкий, ріже фланг як бритва, і головне, в нього є інстинкт убивці в штрафному. Це не просто легіонер для кількості, це гравець, який може реально стати наступною сенсацією УПЛ, як колись Додо або Тете. Просто запам'ятай: Проспер Обах, Черкаси, 700 тисяч євро. І це тільки початок.